17 та 18 вересня на території міста Южноукраїнськ та Вознесенського району проводяться багатоступеневі командно-штабні навчання з цивільного захисту. Про це сьогодні повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Докладно про цілі та завдання дводенних навчань дивіться далі.
Відпрацювати практичні дії по евакуації людей із умовних зон, заражених радіацією, а також ліквідовувати наслідки пожеж і ракетних ударів. Так начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім охарактеризував дводенні командно-штабні навчання із цивільного захисту, які проводяться у місті Южноукраїнськ і на території Вознесенського району.
Ми перевіряємо готовність всіх, <clears throat> в тому числі інформаційних засобів інформації та повітряних тривог. Ця функція існує. Ми відпрацьовуємо ці навчання на території Вознесенського та Южноукраїнського району.
Упродовж навчань можливе обмеження руху транспортних засобів по дорогах регіонального та місцевого значення у межах Вознесенського району.
Ми проводили вже навчання щодо евакуації по Південноукраїнській АЕС. На зараз відпрацьовуємо вдруге, але це вже практичні повністю з відтворення можливих коридорів, евакуації, пунктів пропуску і таке інше. Це дуже масштабно. І дві доби зараз працює вся команда на відпрацювання Миколаївської області можливих загроз. В тому числі воно стосується і Запорізької, тому що цими шляхами будемо, якщо що, використовувати, ну, виконувати евакуацію із Запорізької АЕС. Але ми відпрацьовуємо, щоб були практичні навички і всі знали, тому маємо готові бути до всього.
Всі заходи носять навчальний характер, наголосив очільник області. Також він прокоментував ситуацію в освітній сфері на рівні регіону. З 1 вересня навчання у Миколаївській області розпочнеться в змішаній формі, однак з акцентом на онлайн через безпекову ситуацію.
На зараз ті школи, які юридично і фізично готові до відкриття, це що стосується не найпростіших укриттів, а дійсно бомбосховищ та радіаційних укриттів, це 75 об'єктів з тисячі з чимось. При цьому ми планували і плануємо відкриття, але з огляду на безпекову ситуацію зараз йде обговорення. Ми зараз рахуємо зони потенційно небезпечні, в яких дуже важко буде зреагувати на повітряну тривогу, чи вони дістають там реактивними снарядами. Тому, якщо і будуть відкриття, воно буде зоноване.
Такий формат, додав Віталій Кім, додатково обговорюється з керівництвом сусідніх областей – Херсонською і Дніпропетровською, а також з прикордонними регіонами, адже останнім часом російські окупанти частіше наносять удари по освітнім закладам в світлий час доби. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».